Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ми мало звертаємо увагу на тил, на український тил, де ми програємо війну вчисту. Хлопці тримають фронт з останніх сил, а ми просто програємо тил. Я вже давно писав нас так, що на Сокирянщині активно діють проросійські сили. Не мовчать, не сидять, не чекають москалів, а активно діють. А зараз інша проблема. Проблема, яку ми не помічали. Так, румунські паспорти. Я про них теж уже писав. Призабули, а вам зараз нагадали. Мало хто звернув увагу на Сокирянщині в Дністровському районі про те, що румунська сенаторка Діана Шошоаке учора заявила про те, що потрібно анексувати значну частину української території Бесарабії, Північної Бесарабії, Північної Буковини, Герцег, Ізмаїл, Буджак, Остров Зміїний і інші території. Скажіть, будь ласка, ви про це знали, чули? Чому мовчите? Чому мовчить наша чернівецька влада? Уже доба минула від заяви цієї проросійської сенаторки Сенату Румунії, відомої своїми зв'язками з Росією. Чернівецька влада обласна чомусь не реагує. Не реагують, на превеликий жаль, наші спецслужби, а повинні просто дати відповідь на цю зухвалу заяву проросійської сенаторки парламенту Румунії. Не реагують чернівецькі активісти, які рвуть на собі вишиванки і кричать: "Та ми Україну, ми ж все, все, все для неї". А чого ж ви мовчите, коли проросійська сенаторка Румунії вимагає анексувати значну частину української території, Північну Буковину, Північну Бесарабію, інші території? Чому, панове з Чернівців, панове, які на Театральній площаді в вишиванках гуляють, по три штуки одягають на себе? Мовчите? Я вже давно писав про проблему російських і знімав відео про проблему румунських паспортів, російських і румунських паспортів, а зараз румунських паспортів на території Чернівецької області, Північній Буковині та Північній Бесарабії. В місті Сокиряни Чернівецької області румунські паспорти почали продаватися з 1994 року. Тоді їх певні ділки з міста Сокиряни, блатні шерстяні, рішали, продавали за суму 2744 долара. Я називаю точну цифру.
І за цей час, з 2004 року до нинішнього часу, на теренах Сокирян Сокирянщини було розповсюджено, продано дуже багато російських паспортів. Ділки рішали, знаходили клієнтів, везли їх в румунське посольство міста Чернівців. Там вони блеяли румунську присягу, тако по папірцю читали, ледь розбираючи латинські букви, і їм видавали так румунський паспорт, з яким вони зараз катаються по Євросоюзу, громадянинами Румунії, так, заробляють гроші, а потім приїжджають в місто Сокиряни на могилки своїх батьків і плачуть українськими сльозами з румунським паспортом. По інсайдерській інформації, майже кожен третій житель Чернівецької області має румунський паспорт. І мало хто задумається, що ти не просто блеяв румунську присягу по папірцю в консульстві. Тебе знімали на відео. Процес присяги тобою Румунії, процес, коли ти брав у них в руці румунський паспорт, це все знімалося на відео. Так? Про це теж мало хто думає. А може й думає. Ви знаєте, проблема іноземних паспортів в Чернівецькій області – це не проблема заробітчан, як кажуть наші журналісти з театральної площі. Та вони заробітчани, та вони, та не вони. Іноземний паспорт, румунський, російський, в кишені, я заявляю прямо, це продажа, товарна продажа, так як ви заробітчани, своєї неньки України. Це моя особиста думка. Проблеявши присягу в іноземному посольстві тієї країни, там, де вас знімають цю присягу і вас на відео, ви фактично що? Забули і зрадили неньку Україну. Це моя думка. Ви запитаєте, чому, якщо в місті Сокиряни на Сокирянщині торгували румунськими паспортами з 2004 року, цих людей, ділків шерстяних, сокирянських рішал, не взяли правоохоронці, не взяли, не присадили, не посадили на, як кажуть москалі, скам'ю подсадимых? Питання не до мене, питання до наших сокирянських правоохоронців, які складали і говорили присягу нашій українській державі, отримують чималенькі зарплати, пенсії гарні від нашої української держави, а чомусь не помічають румунських паспортів в Сокирянах, Сокирянщині, Північній Бессарабії, Північній Буковині, по всій Чернівецькій області. Уся інформація, яку я виклав у відео, є інсайдерською, на мою думку, її потрібно розглянути нашій владі передусім та нашим право, ліво, середньо охоронцям. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Слава Україні! Смерть ворогам! Україна понад усе!